Ну що ж, розпочнеться наш новий сьогоднішній сезон. Ну, як сьогоднішній, а якщо бути точним, то приблизно місяць-два буде тривати, якщо, звичайно, я лінивим не буду. Всім привіт, з вами завжди Hohker, і сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25, це не екстремальна, а основна. І зараз, звичайно, що я буду показувати повний сезон, бо тому що цей сезон Ferrari на початок здавався нецікавим, типу, доміную, доміную і все, типу, а що ще там треба? Ну, в принципі, я би знімав цей сезон далі, бо тому що по результатам тут видно, що точно ж цікаве сталося. Наприклад, ДНФ і так далі. І увесь сезон мене переслідували Oracle Red Bull Racing. Я хотів покинути Ferrari ще до того, тому що я побачив, що вони хочуть, щоб Джордж Рассел став чемпіоном, першим пілотом в команді. Ну то, що Джордж став першим пілотом в команді, то я вже то поняв, якщо що. І, чесно, не з приємних. То реально було неприємно і погано. Ну зато, поки що я не то щоб недовольний, ну але <laughs> можна було б щось краще зробити. Ну да ладно. Зато я провів ці переговори з Red Bull аж до останнього, і я все, що хочу сказати, задоволений вроді би як тими умовами, бо тому що Кімі Антонеллі я що так, що так переб'ю, там, і всі справи, тому подібне. Ну, я думаю, самі все поняли. Коротше, підписую контракт, я думаю спочатку підписати на сезон 2. Невідомо, скільки я за тих Red Bullів буду ганяти, невідомо, який там болід, тому ризикувати не можна і треба підписати лише на один сезон. А далі буде видно. Ну так от, підписав контракт і зараз залишилося обрати календар на цей сезон і, в принципі, закінчувати шостий сезон. Так що ось, єдине, що залишилося, це провірити, як там болід, як там характеристики, оновлення. До речі, про оновлення. Мене, грубо кажучи, навіть м'яко кажучи, намахали, бо тому що у нас мало приїхати оновлення 7 листопада. Останній, і наш болід мав бути найкращим. Наш болід що так, що так, правда, найкращий. Ну, до речі, ось моя статистика. Чомусь мені знали 4% зарплати. Я ж казав, що вони віддають пріоритет Джорджу Расселу. Тому що не хочу, щоб він з команди лівав. По-перше, файно почав їхати, а по-друге, я не знаю, чого вони хотіли з нього чемпіона зробити. Можливо, там були якісь погрози, контракти, умови, я не знаю. Але я ж забрав чемпіонство, забрав все, що мені ще треба. Так що це вже проблеми Джорджа, то що він нічого не зміг зробити з тим чемпіонством, хоча намагався. А зараз же я обрав календар, я обрав команду, і я вибрав Oracle Red Bull Racing. І моїм напарником, знаєте, хто стає? Андреа Кімі Талібантонелі. Ну, Талібантонелі то так, я сподіваюся, бо тому що... Ну, я, в принципі, сподіваюся на те, що Кімі буде виносити всіх заради перемоги, ну да ладно. Антонеллі, мій напарник новий, ладно, давайте по-нормальному казати. Ну, одним словом, я повертаюся в свою віллу, круту, класну, але уже в новій формі. Напишіть в коментарях, чи мені пасує форма Red Bull. Но болід, чесно вам скажу, після того, як я проїхався, ну, не то, що в Феррарі, не Мерседес, не Вільямс, ну, але й непогано. Це все, що хочу сказати. І краще, ніж в 24-й формулі, так що хто там в 24-й... До речі, про Driver Moves. У нас повертається Шарль Леклер до Феррарі. Я заміняю Окона. Окон валить у Хас, заміняє Бермана. Берман валить у Вільямс, заміняє Ферстаппена. Це, тобто, вже можна зрозуміти то, що, якби, Дуін не номер один в команді, а номер один в команді буде Олівер Берман, бо тому що Джек Дуін чомусь не їде. Ну да ладно. Головне, що не є зараз мої проблеми. Мені, в принципі, якось на то зараз байдуже. Но зато я перевірив, що по оновленням. І знаєте, що я перед цим замітив? Ми непогані по характеристикам. Тобто шанси на чемпіонство, на чемпіонські кубки, не кубок, а кубки, в принципі, більш ніж нормальні. Тобто, боротися за перемог 12 в цьому сезоні можна, боротися за кубок конструкторів можна, і за VDC також можна. До речі, я замовив там пару оновлень і... А, я нічого не замовляв, то в іншій кар'єрі я замовив. Ну, зато нам приїжджає зарплатка. І я цю зарплатку забираю, Кімі теж забирає, і ми з вами розпочинаємо зараз вікенд із стартової решітки на першу гонку, де я тут же видаю хороший результат.
It's Red Bull on pole. Charlie Pickett front row. Looking at the rest of today's grid, we have Antonelli, Russell, Jack Doohan, Leclerc, Stroll, Piastri, Ocon, and Lando Norris, Colapinto, Gasly, Liam Lawson, Arrow, Albon, overtaking Gabriel Bortoleto, Tsunoda, Maloney rounds off the grid.
Я даю знати Red Bull, що з вибору вони не помилилися. Стартую з пола, другий Берман. Також, в принципі, добра позиція для Вільямсів і добрий показник. Але Шарль Леклер, який повернувся, і від нього результат, чесно скажу, я очікував краще. Хоча його можна поняти, типу, сезон не їздив в Формулі 1, там повернувся, невідомо, як той болід їздить, привик до старих характеристик, а зараз, ну, довіряє, в принципі, їм, бо тому що найкраще.
Time to head down to the
Ну, що є, то є.
Right, here we go then.
Але поки що у нас прогрівочний круг.
Formation Lap gets underway as the drivers prepare themselves for the first race of a brand new Formula One season.
І так, ось ви ще раз можете бачити всю стартову решітку, де, до речі, Оскар Піастрі відклався краще за Норріса.
On a high note.
Можливо, Піастрі в кінці кінців його переборить. Ну, зато у нас вже починається старт, вогники загорілися, вогники погасають, я рванув, Берман рванув і атакував мене. В прямому сенсі атакував. У нього старт був набагато кращим. Ну, але через те, що я був головним по вибору траєкторії, він зобов'язаний був відтормозитися. Так що робіть висновки.
Зато я дуже добре проїхав ці всі перші повороти. Ну як, ось цей поворот не добре проїхав, а погано, в кваліфікації було краще, ну окей, що є, то є. Зато Олівер Берман уже був в двох десятих від мене, поки я там помилявся в тих поворотах. Хоча в цьому повороті, тобто кінець першого сектора, початок другого, там все було критично в тих ботів, все було дуже критично. Бо тому що там вони ніяк не хотіли мене доганяти, а в поворотах гонці вони відторможувалися просто жахливо. І особливо Джордж Рассел, який мене бісив в тій гонці, бо тому що коли мене обігнав, він так по-ублюдськи тормозив. По-перше, так сильно тормозив, щоб потім, я не знаю, ну, блядь, з 0 до 100 хоче розігнатися там за секунду. Ну, понятно, що він розженеться з 0 до 100 за секунду, бо тому що це болід F1, ну але, ну come on, ну для чого в поворотах так тормозити? Ну да ладно. Поки що ми з вами переключилися на реплеї, де Оскар Піастрі бореться зараз за сьому позицію, хоча його болід не дозволяє цього зробити. А, до речі, про болід і про характеристики в цілому. У нас Мерседеси і Макларени практично одинакові. Ну тобто, по ідеї, вони мають боротися за третє, четверте місце в Кубку конструкторів. Ну, максимум. А так, ні, ну, якби я там, звичайно, за рулем сидів, я би боровся за перше. Ну, зато, поки що, Хаси перемагають. Чи обідно? Ну, обідно. Хоча. А, стоп, про які Хаси я говорив. Ну, там ж у нас боротьба Мерседес-Макларен. Хоча Мерседеси просто мають поганих пілотів. Прямо сенсі поганих. Що Албон, що Арон. Арон не зробив жодного успіху за 2-4 сезони. Албон тим більше. Він навіть Феррарі, яка була найтоповішою, враховуйте, по характеристикам, він жодного успіху там за кілька сезонів не зробив. Аж поки я не прийшов і не підняв Феррарі на ноги. Зато я вже на третьому колі був в непоганому доволі таки темпі. І тут вже видно, як Берман не може мене догнати, хоча болід у нього набагато кращий. Кімі та Антонеллі з ним там женеться, і поки що Рассел торчить на, напевно, хвості Кімі. Ну окей, поки що ж. Шарль Леклер, до речі, також торчить у хвості Джорджа Рассела. Але Леклер зразу видно, що має кращий темп. Але Феррарі дали вказівку: дай Джорджику проїхати першим, дай Джорджику то, дай Джорджику сьо, він номер один в команді. Я не знаю, як можна бути таким сволочам. До речі, мені тут ліміт треків дали. Ну, зато уже на дев'ятому колі Джордж Рассел був в 3 секундах від мене. Це я тут помиляюся. Я провіряв, чи болід поводить себе краще. Я не спеціально помилявся. Стоп. Ну да, я спеціально помилився. Я провіряв, чи болід краще себе поводить, бо тому що в 24-й формулі, коли я таку ранню розгазовку робив, ну мене ігра тупо зато карала. А знаєте, чому вона мене карала? Бо тому що я зарано нажимав на газ, і болід Red Bull тупо розвертало. Я не знаю, чи так повинно бути, чи ні, ну але Так не має бути. Бо тому що болід, який має домінувати, ну, його не повинно розвертати. І, в принципі, якщо там болід топ по характеристикам, то його тим більше не повинно розвертати. В цій же ігрі, якщо, дивіться, давайте так. Причина купити F1 25, на відміну від F1 24, якщо ви фанат Red Bull і Ферстаппена. Беріть F1 25, бо тому що тут болід Red Bull набагато спокійніший, ніж в 24-й формулі. А в 24-й формулі найкращий болід — це Ferrari. Все. Ну, в цій грі я не знаю, що сказати про ті боліди. Скоріше за все, тут найкраще McLaren, хоча я на ньому ще не їздив. Але ми з вами обов'язково попробуємо. І хто знає, той знає, я їздив у Ferrari, Williams, Mercedes, і от уже добрався до Red Bull, і потім ще доберуся до McLaren. А от як складуються події далі? А, ну до речі, я ще на Haas їздив, на Заубері, ну але то було в іншій кар'єрі. І в інших кар'єрах, якщо бути точним. Ну зато, поки що ж, що у нас по результатам за 10 кіл? Пол Арон поки що попереду Алекса Албона і бореться за перше очко в цьому сезоні. А я вам нагадую, що в минулому сезоні заробив лише 3 очка. Тобто форма Мерседес дозволяє боротися, в принципі, за подіум, але, ну, пілоти жахливі, я вже сказав. Треба їх терміново міняти, там, я не знаю, Хемілтону дзвонити, Алонсо дзвонити. Ну, тобто всім, хто полівав, нових пацанів з Формули 2 брати. Ну, чесно, я не знаю, хай Мерседеси самі думають, ну, вони, правда, вже до мене приходили, типу, ну підпиши з нами контракт, ну підпиши, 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 ну ми в задниці, пам'ятаєш, ти нас спас, спаси нас ще раз. Я не проти ще раз покататися на Мерседесі, але я не маю зараз такого бажання, бо тому що, ну, мені хочеться чогось нового, ну ви поняли. Не хочу зараз за Мерседес катати. Ну, а зараз у нас розпочинається пітстопер. Резину я свою убив, Джордж також убив, але про пітстопи. Я зробив кращу зупинку. По-перше, мені провели за 2-3 секунди, а я ще й попереду виїхав, а Джордж заїхав перший. Ех, Феррарі, Феррарі. Ну, Феррарі мене, правда, на пітстопах більше любили, ніж Джорджа.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Ну, ладно.
Let's go.
Зато Джордж заїхав перший, а не Шарль. Тобто це вже дзвіночок на те, що Джордж перший номер в команді, а Шарль так, на запаску. Шкода, шкода. Хоча мені здається, що в цьому сезоні Леклер більше буде боротися за титул. Ну, що є, то є. Ну, окей. Це вибір не мій, і я не вправі рішати за це все. До речі, ви тільки що побачили, як я тормознув? А я це зробив спеціально. А знаєте чому? Бо тому що до того Джордж Рассел на 14-му колі тормознув в першому повороті так, що довелося скинути швидкість до 100 км на годину.
Тобто це враховувати треба було скидатися до передачі, напевно, першої, другої. Я не знаю, для чого він це зробив, ну тормознув він і мене, і Олівера Бермана, який мене чуть не влетів, я чуть не поламав крило, а він з ДРСом поїхав. Карма Джорджа настигла, я спеціально різко перед ним тормознув, дав йому знати, що ще раз він так зробить, я його поламаю. А я це, в принципі, зробив під час гонки, так що хай не вимахується.
We think we might see some rain.
Він, ну, повинен бути готовим до того, що якщо він хоче бути чемпіоном і боротися проти нинішнього чемпіона, то якби треба доказати, що ти чогось достойний, ладно.
ETA is about 15 minutes.
І не робити тупих мувів, типу тормознути ще ж. Ні, треба наоборот розганятися. У тебе ж там ДРС, ти маєш краще з поворотів виходити. Ну, чого я того Рассела вчу? Ну, коротше, тут видно на повторі, як я шпарю. І у нього проти мене шансів рівно 0. А знаєте чому? Бо тому що темп у мене найкращий серед усіх. І у мене найкращий круг гонки. Ну, по-моєму, був. До речі, Шарль Леклер і, в принципі, про Феррарі, вони їздять на тій лівреї, яку я їм поставив. І у Шарля, до речі, це шолом, що і у мене. Да. У нас з Леклером зараз парні шоломи. Но я цей шолом взяв лише на одну гонку, так скажем, в честь повернення Леклера. А зараз же я скіпнув дуже багато кругів, на яких я відірвався від усієї групи. До речі, про групу: Шарль Леклер зараз буде доганяти Джорджа Рассела. Ви розумієте масштаб ситуації? Рассел, лідер команди. Ну, поки що лідер команди. Можливо, там Феррарі щось поміняє, якісь плани. Ну, але якого хрена Рассел зараз тримає Шарля, дозволяє Берману виїхати, а скоро до них ще й Джек Дуін підійде, якщо захоче. Ну, типу, то адекватно. Ну, але у нас почалася трагедія. Як по прогнозу погоди казали, почався дощ. І це є зле. А знаєте, чому це є зле? Бо тому що я не очікував, що дощик там за кілька кіл зробить гонку жахливою. Ну, дивіться поки що за подіями. Не пропускайте. Все, що зараз можу сказати, це на 28-му колі, на 27-му, якщо бути точним, заїхав Рассел, виїхав на 28-му, на пітстоп. І здається, що ну він програв гонку. Ну так здається. Ну ніби все. Все. Результат уже кінцевий, там, ну не спасти його вже. І мені, щоб ви розуміли, не на 27-му, а на 28-му мать його колі, наприкінці 28-го кола кажуть: "Заїжджай в бокси". А я в той момент розумію, якщо я заїжджаю в бокси на 28-му, це все. І Леклер на собі то вирішив перевірити. Він просто взяв і подарував подіум Джорджу Расселу, який молодець. Замість того, щоб тримати його десь там, доїхати той один круг, ні. Ліпше дати подіум, замість того, щоб його десь там потримати. Ех, Леклер, Леклер. Ну, ладно.
Не молодець, ну але і не холодець. Так. Зато я, в принципі, на собі перевіряю темп. І якби на цьому поганому 27-му, 28-му колі заїхав, я би віддав, по-перше, і перемогу Берману, і подіум Расселу. Ну, мається на увазі друге місце. А так, то я ще в боротьбі за перемогу. Хоча за цю пряму Берман мене догнав на 3 секунди. На 3. І зараз в цьому повороті мене доганяє ще на секунду. І тобто цей третій сектор повинен пережити якимось чином. І поки що мені це вдається. Хоча зараз же я роблю погану розгазовку. І тут подивіться, що ця розгазовка робить. Я в стіні, но не з кінцями. Я ще валю до фінішу. Берман тут крутить рулем, щоб в мене не влетіти. Заносить його. Я помалесенько катаюсь там на передачі третій, правда, ну да ладно. І тут подивіться просто, як же це жахливо. Берман хоче мене пройти, але не може, бо тому що не встигає. Хоча тут Берману не вистачає там, умовно, ну, метрів, я не знаю, 100, ну нехай 50 метрів, ну 100, ну ладно, 100 метрів йому не вистачає, щоб виграти гонку, і він ну, на подіумі. Але 83 тисячних секунди до мене. Ви уявляєте, скільки йому не хватило? Ну да ладно, головне, що я переміг, мені там Крістіан Хорнер, до речі, казав, типу, вау, фантастичний початок, блін, дуже добре, що ми тебе взяли. Ну, знаєте, хоча б хтось в команді радий, що я перемагаю, і не мовчить, як це робили Феррарі. Мені Фредерік Васьор нічого не казав. А от Тото Вольф і Крістіан Хорнер, то, напевно, єдині, хто раді, що мене, в принципі, сюди взяли і добилися мене. Ну ладно, Тото Вольф, правда, був мною радий в четвертому сезоні, а зараз мною раді Red Bull. Рассел відіграє 3 очка у Леклера, то погано для Шарля. Ну, але я не відміняю того факту, що Шарль виграє в Китаї, що він може зробити, і він вміє це робити. А ось у нас результати гонки. І Пол Арон заробляє одне очко для Мерседес в цьому сезоні. Стидно? Стидно, тому що Мерседес повинен боротися за топ-5, а ще краще за подіум. А якщо я буду за рулем, то в принципі за перемогу. Так що жахлива гонка для обох пілотів Мерседес, в принципі, для, ну, пілота жахливі, я вже це неодноразово казав. А ось нас кубок конструкторів. Вільямси лідери, шкода. Но ми їм програємо всього 3 очка. Ну, ми поки що на третьому місці. Якби Кімі не зійшов, і там Хаджар теж зійшов під час гонки, ну, було б все краще. Зарплата мене влаштовує, в принципі, все мене влаштовує. Ну, а на цьому в мене все. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker Хохк. Вступайте на канал Discord сервер і обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на Instagram. Всім па-па.